Настав момент розказати вам, що я знаю про деякі нюанси переходу кордону. Не скажу, що це про мене, але повірте, багато хто мені це розповідав з тих людей, яких я знаю особисто. Трошки нервую, бачите, ось щось кручу в руках, тому що те, що зараз відбувається на кордоні, це просто жах, жахіття, кошмар і не знаю, які ще використати для цього синоніми. І я впевнений навіть, що такого не відбувається навіть на кордонах Північної Кореї або Туркменістану. Просто деякі нюанси, про які українці не хочуть знати, тому що я розумію, дуже, дуже складно чути про такі жахіття від своєї власної країни. Не хочеться навіть вірити, що там може таке відбуватись, а воно відбувається. По-перше, всі знають, що кордони закриті незаконно. Якщо коротко, це я як юрист вам кажу, постановою кордони не закриваються. Повинен бути закон з конкретним строком дії. Закон, по якому буде обмежена 33 стаття Конституції. Це коротенький вступ, щоб нам фронтники не писали, що кордони закриті законно і так далі і тому подобне. Що відбувається, коли в країні війна, люди хочуть евакуюватись, кордони закриті, і ще більше, що відбувається з українцем, коли у нього забирають свободу. Правильно, він буде шукати будь-які шляхи виходу, навіть поза пунктом пропуску. Тобто через гори, ліси, тису і так далі. Перше, що я почув від свого товариша, набагато гірше попастись прикордонникам, ніж ТЦКшникам. Чому? Тому що ТЦКшники одразу тебе кидають на підвал і одразу пропонують тобі викуп. Тобто, якщо в тебе є гроші або ти їх можеш дістати, ти можеш викупити себе з рабства з ТЦК. Прикордонники таким не займаються. Вони одразу відбирають гроші, вони тебе б'ють, теж кидають на підвал, а можуть і вбити, а тіло залишити де? <laughs> Правильно, в Тисі. А потім в новинах буде ще один потопельник. Саме тому деякі хлопці при переході домовляються, що будуть йти до кінця і боротися за своє життя навіть з озброєними прикордонниками. Щодо конкретно переходу, неважливо, лісами ти йдеш, полями і так далі, якщо там є прикордонні пункти і прикордонні загони, то чекайте, що на вас пустять собак. Навіть самі прикордонники про це кажуть, що вони спускають собак на українців, які хочуть просто <laughs> виїхати з України. Навіть відео такі є, можете пошукати в інтернеті. Більше того, вони можуть вас стріляти. Вони можуть вас, наприклад, не бачити десь там в кущах, але стріляти можуть. От собака гавкає в ту сторону, значить, хлопці, стріляємо туди, бо кріпосний десь там. Гелікоптери – це теж нормальна штука. Піднімають, шукають, ловлять, спускають собак, стріляють, все як по маслу. А головне побільше донатити прикордонникам і привозити їм побільше джипів і всіляких ребів та дронів, щоб кріпосних виловлювали.